Доброго дня, ми з України, а я Ірина. І в мене таке запитання. Ходять чутки, що Пригожин готує захоплення влади. Тобто готує війська, їх у нього, я так чула, що там ого-го війська, які в нього. І так, будемо дивитися, що готує Пригожин. Да, збирає, збирає. Ви знаєте, да, стопроцентово, стопроцентово. Я так скажу, енергії молоді йдуть, це все молоде ще, це все, як би сказати, ну воно може і не сьогодні, не вчора, не позавчора це почали готувати, це вже готується трошки довго. Ось у них такі, знаєте, давненько, будемо так казати, але у них ще не все зібрано, я так розумію. Готуються, стопроцентово готуються. Тепер давайте подивимося, чи вдасться їм. Да, готуються. Ви знаєте, паралельно готуються з війною. Зробити це паралельно з війною. У них буде більше шансів, я так відчуваю, у них буде більше шансів захопити владу. Чи вдасться в них, чи не вдасться, давайте подивимося. В принципі, так, буде бунт, буде щось, якась революція. І чи вдасться? Да, мені здається, ану, чи вдасться їм владу знести? Да. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що да, бачите, по справедливості, бачите, дивіться, зажрався дідушка Пу. І ось ця карта теж показує, нова енергія зайде і буде, в принципі, да. Бачу, що да. Коли це, не можу сказати. Ось, ну, ось ця карта. Я не питала, не буду зараз щось тут фантазувати. Єдине, що скажу, готуються, так, скинути владу, і вони переможуть. Я виглядаю, і ще, що головне, що вони це хочуть зробити десь так паралельно, поки війна йде. Тому що всі сили кинуті на війну, там щось, ну, бачите, ось, да. Давайте тоді інше запитання. Якщо так, виглядає, що Пригожин скине путінську владу. Запитаємо інакше, як це відобразиться на Україні? Що це дасть Україні? Що Україні з того?
Ви знаєте, а це нам буде дуже на руку. Це нам пришвидшить цю перемогу. Це нам пришвидшить перемогу, по-перше. Тепер, після перемоги, якщо дійсно Пригожин візьме владу, як це буде після перемоги, які стосунки будуть з Україною? Ну, ви бачите, будуть намагатися так з нами налагодити стосунки. Але це все буде брехня. Бачите, це все буде брехня, підлі, підлі змови. А це, я так скажу, він сам собі на умі. Які в нього плани на Україну? Давайте подивимося у Пригожина. Які в нього плани на Україну? І так видно. Йому Україна, вибачте, не потрібна. Якщо, дивіться, наш президент так і сказав, що він буде, бачите, це падіння України, недобре. Недобре, це ще гірше за Путіна, у мене таке враження. Дивіться, наш президент каже, що будуть переговори тільки з новим лідером, тобто з новим президентом, так? Ось, але це ні до чого не приведе, це Україні нічого доброго не дасть. Ні в якому разі. Ні в якому разі. Відгороджуватися від них, тому що це буде... О, це подлянки. Це подлянки. Бачите, у нього плани на Україну. Знищити Україну. Так само, як і Пу. Так само. Тобто, нічого доброго це не приведе. Ось так. Єдине, що нам... Дивіться, що я бачу з цього розкладу. Після перемоги ніяких договорів. Ніяких. Договори які? Про недоторкання. Тільки влізете, зразу вас знищуємо. І самим нам готуватися до війни. До наступної війни. Після перемоги. Все, мої дорогенькі, ось такі були запитання, які я хотіла. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре і люблю, цілую, обнімаю. Разом до перемоги.